Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні субота. У нас в селі в суботу до 12 працює центр переробки вторинного сир'я, це, скажімо так, побутових відходів. Ось там, де білі будинки. Зараз ми поїдемо туди. Якщо дозволять зняти, зніму, покажу, що це таке. Ми сортируємо сміття. Теж зараз покажу. І в цьому відео розповім, поїздимо по полям, <laughs> поїдемо декілька лісів. Ну, тут ці яри, ліси, вони скрізь. Покажу, наскільки німці трошки божевільні у плані природи, у плані благоустрою, у плані того, що гармонія між людиною і природою повинна бути завжди, і як вони це реалізовують. Ось так ми завантажились. Що в нас тут? Так, тут у нас папір, він маленький, той, що з пакування, всяких там, не знаю, смаколиків. Кидаємо в цю шухлядочку. Ця корзинка трошки там, коротше, вона вже подгуляна, то ми її використовуємо саме для сміття. Багато газет, ці всі газети за цей тиждень, тому що, повторюю, в мене дружина працює в газеті, вона кожен день по нашому селу розкидає газети, і дві газети їй залишає для себе, для родини, але ми не читаємо, вони є. Тут у нас просто скло, яке не здається, і пластик. Пластика теж багато, тому що газети приходять в пакуванні. Йогурти, все це, бачите, йогурти без кришек, кришки викидаються окремо. Все ми миємо. Перші 2 тижні життя в Німеччині ніякий пластик не мили, але він нас покарав. Коли, наприклад, там, не знаю, пакування з м'яса чи фаршу, та то той же йогурт, якщо тиждень воно лежить у тебе і не мите, то запах каже, ви, коротше, <laughs> треба мене мити, інакше ви не зможете існувати. І окремо різні кришки викидаємо, це як метал іде. То зараз ми поїдемо і, може, спробую якось на ломаному розповісти, що знімаю для своїх читачів. А, ну як же? Це нова пошта, пакування нової пошти, без нової пошти світ взагалі не існує. Це при тому, що є окреме сміття, ну, тобто для чорне, це для звичайних битових відходів, і це у нас біо. Біо туди, ну, все біо, воно на біогаз іде, ці установки біогазові, вони і там вроді є. Ну, коротше, в кожному селі ці біогазові установки існують. Ну все, поїхали.
Забігаю наперед, на жаль, мені не дозволили знімати, не зрозумів чому. Не вистачає німецької мови поки що. Там нічого воєнного, просто хотів показати, як воно внутрі стоять великі контейнера, куди ти кидаєш пластик. Окремо стоїть контейнер, куди ти кидаєш метал. Ну, там невеличкі куски металу, не знаю, може у когось пакування якогось, а може хтось щось пиляв по господарству. Потім стоїть контейнер, де побутові великі речі, такі як, наприклад, поламана мікрохвильова пічка, може ларь якийсь морозильний поламаний. І великий контейнер для папіру. Єдине, що контейнер для папіру має внутрі великий прес, і цей папір зжимає, щоб його багато влізло. Сортування сміття, звісно, не визиває щось такого незвичайного. Незвичайно поки що для нас, ну ми звикнемо. Є такі речі, що вони прям до екології дуже схибні. Зараз поїдемо у ліс, подивимось, як вони відносяться до комах і роблять їм житло <laughs> для комах, щоб вони не зникли. Потім покажу, що ще дуже, ну, для нас це стовби електроопор, які йдуть між селами на ферми, ну, взагалі от йдуть між містами у нас, вони всі дерев'яні, тому що це екологія. Бетонні стовби у землю десь за містом, за селом не можна. Також огорожі у них зроблені у більшості людей з не фарбовані, тобто просто дерево, і воно гніє. Ну, зараз поїдемо, зараз покажу деякі тут контейнера маленькі, що дозволили знімати, і поїдемо у ліс. Так, а сюди ми зараз будемо кидати. Сюди ми метал кидаємо, бачите, кришки від зубної пасти, від йогурту. І просто металеві банки будемо. І гласи — це скло по кольору. Зараз все покидаємо. Поки їдемо до лісу, скажу пару слов. Вся земля тут комусь належить. Тобто ліс належить комусь, пасовища, все це комусь належить. Воно розбито невеликими там ділянками, може 2 гектара, у когось може 4 гектара. Щоб тримати ліс або його придбати, ти повинен мати посвідчення єгеря або людина, яка пройшла курси по, не знаю, лісоводству, <laughs> мабуть, так. Тому що ти повинен розуміти, яке дерево треба піляти, яке ні, як саджати саджанці, як їх зберігати. Зараз ми доїдемо до лісу. Тут є невеличкий цікавий ліс, такий как би на холмі. І в ньому все покажу, як великі дерева ростуть, як малеча. Ну, давайте подивимось.
Ось приклад великий ліс, його потрошку вирубують. Так, хтось там гарцює у нас. Так, великий ліс. Його не сплош вирубують, а на них, якщо ходити між деревами, то видно фарбою метки. Мабуть, якісь в першу чергу йдуть, а потім інші, поки що не знаю. Потім приклад ось загорода, огорожа від зайців, якісь там, не знаю, хто їсть кору. Маленькі от саджанці, мабуть, їм вже роки по 3-4, ці трошки більші. І ось, наприклад, зразу це вже, мабуть, їм років 10-15. Тобто людина має ліс, вона за ним слідкує і вона його оновлює постійно. Ось такі мітки, що вони позначають, не знаю, але є дерева, де, ну, з такими мітками. Я вважаю, що ось там далі, я звідси бачу. Я так вважаю, що лісники бачать дерева, які йдуть в першу чергу на спил, і їх помічають. Деревину, яку пиляють, складують прямо у лісі. Тут навіть написано, коли її попиляли, поскладували. Чому в лісі нікуди не везуть? Тому що навіщо витрачати час, все рахується. Вона тут сохне десь рік до наступного року. І гілки складують теж у лісі, і це роблять спеціально для комах. А ось і куча. Вона може роками збирається. Це спеціально вона робиться, залишається для комах, для маленьких якихось тварин, наприклад, їжаки. Її можна було б переробити на щепу і на опалення пустити, але ні, люди це пускають для тварин. І, до речі, за комах. Зараз покажу декілька відео. Одне з магазину і один будиночок в нашому селі. Ось такі домівки для комах продаються в магазинах. Ціни там, ви бачите, не дешеві. Люди вішають в своїх садочках, щоб комахи мали житло. Ось так воно гарно виглядає. А це будинок у нас в селі. Бачите, людина сама все зробила. Тобто і будиночки повісила, і скворечники, і так поскладувала дрова, щоб були щілини для комах. Я просто пам'ятаю, що тут є скворечники, так називаємо, а виявляється.
Оси. Ось, будь ласка, людина побудувала сарайчик і зробила для комах житло. Підходити тепер лячно не буду. <laughs> Можуть охоронять. Ну, якось отак. Виїжджаємо з лісу, і тут такий вид на наші села. Це Бланхофер. Це моє село. Хто бачив останнє відео, бачите, церква. Така жовтенька, велика. І в нас село, і якщо брати Бланхофер, воно на рівнині, а наша на пагорбі, тому воно красивіше. Вітряки трошки працюють. І наступне село. Назву не вивчив. Воно ще менше, це саме маленьке селище. Ось такий вид. Хтось під відео питав по поводу пасіки. Так, зустрічаю. Зазвичай вулики стоять біля лісу. Я не пасічник, я розумію, що в лісі там їм знайти щось нереально. Ви бачили тільки що відео ліс, немає там, не знаю, нектару немає. То ставлять біля лісу, але бджоли збирають із пасовищ свій нектар. Найбільше, що от бачив, ось така пасіка. 5, 6, ну, може так, мені здалось, ну, не більше 10 вуликів, не бачив. І вулики, мені здається, дуже маленькі. По порівнянню з українськими, дуже маленькі. Ось так працюють, трудяться. Мед, бачив, якось приїжджали якесь село, біля дороги стояв стілець і там продавали домашній мед. У магазинах меду безліч, і деякі баночки написано, мені сестра купляла, написано, що мед з лісу. Ось так воно виглядає. Ось ми на пасовище. Ось приклад, скільки тут мишей. Це нора. Не знаю, відео передає чи ні. 30 сантиметрів. Це нора. І так далі. І так далі. І це, не знаю, видно чи ні. Це теж нора. Це все миші. Їх дуже-дуже тут багато. Тому постійно в полях можна бачити дуже багато кішок, які ось охотяться, носять мишей. Ну, кішок тут дуже, їх безліч. Просто якось от треба зняти і не попадає, так декілька побачив, зняв. Ну і звісно, дуже багато хижаків, птиць, копчиків по-нашому, яструбів.
Тільки зупиняєшся, вони улітають, неможливо засняти. Ось одного спіймав. Цих птиць тут ну, багато. Іноді прям з граями видно, що вони там щось там, любовні ігри у них. Цих птиць багато завдяки, мабуть, цим мишам. У нас полюбляє собака гулять, <laughs> тому що ми декілька разів майже спіймали. Но він починає копати, а вона вибігає десь з іншої нори і втікає. Ми не встигаємо. Мишей дуже багато. Рухаємось далі. То ось ці миші, їх ніхто не труїть, не перекопує ці пасовища, щоб їх трошки зменшити, тому що це є екосистема, багато мишей, яструбам є що поживитись, є на кого полювати, і їх тут дуже багато. І ну, це такий от ланцюг, який німці намагаються не розривати. Поки їдемо, якраз зараз далі по цій стежці і ще пару стежок покажу. Стовби електроопор, вони всі дерев'яні, це екологія, тому що в землю бетон чи щось інше не можна. Тому опори із дерева. Ось по праву сторону опора дерев'яна. І далі ми будемо їхати стежкою, теж по неї йдуть з правої сторони дерев'яні опори. Повертаємо на іншу стежку, і теж от опори йдуть доволі немаленькі, і вони всі дерев'яні. І так вони йдуть до наступного селища. Все, остання вулиця, теж покажу опори, ну, щоб доказати, що то не випадковість, або просто не поміняли. Ні, вони скрізь дерев'яні, тільки дуже великі, металеві, чи внутрі, де освітлення в селі, то там теж метал. А тепер хочу показати декілька огорож в селі і також будівель, які зроблені з звичайного дерева і не покриті ні морілкою, ні фарбою, ну, геть нічим. У них такий принцип, це теж екологія, тому що фарба вона лущиться, вона потім падає у землю, земля її впитує, не можна. Краще воно простоїть, там не знаю скільки років, і ми переробимо.
Наприкінці покажу, як дикі тварини не бояться людей, тому що ставлення до них поважне, тому що бережуть люди природу. Ось так вони <laughs> граються один з одним. Ти йдеш буквально від будинків 50-200 метрів на прогулянку, і ось не бояться тварини підходити до тебе. Ну, не то, що прям даються в руки, але ось гуляють собі, ти їх знімаєш, тобі в очі приємно. Ну, ти розумієш, що суспільство все робить вірно. Так, хтось скаже, тут великі рамки, великі штрафи, є якісь нюанси, але ти на все це дивишся, тобі подобається, і ти розумієш, що це все побудовано тільки, мабуть, завдяки штрафам, законам, і тому воно так гарно, і ти дивишся відео, тобі приємно. Все, дякую всім, хто додивився, буду завершувати. Буду намагатись далі показувати маленькі села, природу, як воно тут все побудовано. Усім до побачення.